Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео хочу присвятити всім мамам, які вимушено чи невимушено опинилися самі з дітьми. Я сьогодні провела день сама з двома дітьми. Соломії шість, хто не знає, Назарчику рік і три місяці. І я вам скажу, це дуже непросто бути мамою ще й без допомоги бабусі, тата, нянь і так далі. Я не знаю, як ми це все вигрібаємо, але надіюсь, <laughs> що сьогоднішнє моє відео стане для когось підтримкою. І хочу вам сказати одразу, жінки, ми з вами дуже сильні і ми все можемо, але чи варто? Я і два карапузи, прямо як в Нідерландах. І приїхали на концерт до Соломіїної подружки. Ось, Маша, дивись.
Іра, дивися ще хоча б отак. Дякую, Сонечка, нам дуже приємно.
Ура! Я вже стомилася бігати за з двома. Весь час думаю, щоб там Соля десь не впала, в той же час думаю, щоб Назар не злетів зі сходів. Ой. Коротше, дуже складно самій з двома. Да? Да-да. Ось так, ось так можна. Вау! Ой! Ой, я вже вся в синяках вдарилася. Ще? Да. Де? Давай. Кака. Пока. Привіт! Ми вже повернулися додому. Аби вижити з двома дітлахами, я придбала їм дві іграшки. І тепер у мене головний біль, тому що окрім кричущих дітей, у мене ще кричать дві іграшки. Зараз ми прийшли на годиннику два тридцять, нам потрібно пообідати. Обіду нема, тому зараз я буду швиденько готувати супчик, поки вони бавляться двома новими іграшками. Я навіть цього не замовила, не знаю.
Remember, the saddest thing in life is wasted talent.
Чому я, власне, вирішила записати це відео і показати свою битовуху? Тому що мені дуже багато хто пише про те, що... Почекай. Ой, да, давай отак. Мені багато хто пише, що із-за дітей немає часу і можливості знімати YouTube. І от я <laughs> хочу показати, як це я роблю. Я поставила камеру і просто вам все записую, тому що, можливо, комусь це допоможе вирішити, що немає чого чекати, треба починати робити сьогодні свій ютуб канал. Да? Я знаю, що з дітьми це непросто. Але це можливо! Так, нам треба рибу. Риба. Найпростіший швидкий суп – це рибний. Беру заморожену рибу. Дістаю свою, не кричи, боже, чудо, посуд айкук, який мені допоможе швидко це все приготувати. Тут я готую суп. Тут у мене стоїть Назарчик і розбирає. Саме головне знати, що в тебе там немає нічого небезпечного для дитини. Або краєм ока слідкувати все-таки за ним. Я поставила просто заморожену воду, в, в, заморожену рибу у воду в айкук. І тим часом готую швидко овочі і буду їх е, додавати туди. Рис ще потрібен. Рис. Трохи його можна замочити. Так. Зверніть увагу, я тут пишу, там ці двоє бігають. Стараюсь не особливо думати про те, що в мене бардак, тому що е, неможливо жити з двома дітьми в ідеальній чистоті. Чого ти кричав? Що сталося? Аку. Ну воно не відкриється, Назар. Ні. Я пішла готувати їсти. Для собою я беру свіжу селеру завжди, морквина, чотири картошини, цибулина, грам сто-сто п'ятдесят рису і риба червона, просто в мене була заморожена. Сонь, чого він плаче?
Що сталося? Він тебе... Що сталося? Назар тебе царапнув чи що? Я боляче. А чим ти знайдеш? Іду далі готувати суп. Нога випадає ще. Дуже економить нерви і спокій, коли у вас є нормальна техніка, нормальний штатив. Назар спати хоче. Обожнюю iCook за те, що все продумано. Можна однією рукою повісити кришку і не переживати, не хвилюватися, що воно десь відпаде. О, картоплю кидаю. Хе-хе. Ага, Назарчик. Аж самі не віриться, що я поставила Назара на підлогу і він не плаче. Не готовий, але він уже дуже красивий.
Так, сумка попі.
Ка-ка! І в тебе?
Та ще я бачила метелик великий.
Ой, вибач.
І це не була сумка.
Що? Що? Це твоя іграшка? Мама мене посолить. Давай, йди, будеш дивитися, да?
Ось так. Я зібралася, поки Назарчик спить. А Солька гралася в кімнаті. Тепер іду монтувати відео, щоб завтра в неділю ви його змогли побачити. Що ти робиш? Тому що Назарчик спить. Скучила за Назаром. Вмостилася я тут на ліжко дитяче монтувати, але прийшла Соломія, каже, мама, пограйся зі мною. Принесла смачний круасан, іграшки. Ось так я монтую відео. Вдома скучно. Їдемо десь, де не скучно.
Ось я знову сама з двома дітками. Солька, Назар. Каради завезли на роботу. Чекаємо його тут, коротше, гуляємо. Я вирішила, що вдома сидіти скучно, складніше, і на вулиці з цими двома карапузами буде простіше, тому ми приїхали десь не знаю куди. <laughs> Чекаємо, поки Карада буде працювати, і повернемося, коротше, разом додому. Ми знайшли майданчик. І я з Назаром лажу тут. Хоч якесь розважання. Назар сьогодні вже камінчиків посмоктав, тепер деревину ось таку розкидає. Тю-тю. Ще такий прикол, що все ж закривається раніше, бо військовий час. Коротше, щось ми так вибралися невдало. І кожного разу я буду дякувати вам за те, що ви дивитесь мої відео до кінця. Я продовжую закінчувати цей ще один день <laughs> з малечою. Хочу висловити велику підтримку всім мамам і сказати, що діти дуже швидко ростуть. І саме головне в цей момент не загубити, в цей період не загубити себе як людину, тому що діти виростуть, а ми в себе лишимося. Важливо, це я зараз говорю вам, а насправді говорю сама собі, важливо відпочивати і приділяти час самій собі, бути наодинці з собою. Це так ж само важливо, як і бути з дітками, якісний час проводити. Не просто його проводити цілий день, а проводити е, якісно. Всіх люблю, обіймаю і до нових зустрічей. Па-па.
Remember, the saddest thing in life is wasted talent.